Національне антикорупційне бюро України спільно зі спеціалізованою антикорупційною прокуратурою викрили керівника однієї з фракцій Верховної Ради України на пропозиції неправомірної вигоди народним депутатам. Про це повідомили у Національному антикорупційному бюро України. За даними слідства, посадовець нібито намагався підкупити парламентарів із інших фракцій, аби вплинути на їхнє голосування за або проти окремих законопроєктів. Йдеться про системні пропозиції хабарів кільком народним депутатам. Ім'я фігуранта правоохоронці наразі офіційно не розголошують. Деталі справи обіцяють оприлюднити згодом, і про них вам обов'язково повідомимо. Російські війська 13 січня атакували 15 об'єктів критичної інфраструктури в різних регіонах нашої держави. Про це повідомив заступник міністра розвитку громад та територій Костянтин Ковальчук. За його словами, під ударами опинилися об'єкти енергетики, зокрема ТЕС і ТЕЦ, а також елементи системи тепло- та водопостачання. Водночас атаки не вплинули на водовідведення і подачу води. Опалення наразі забезпечене на 99% житлового фонду та об'єктів соціальної сфери. У Києві після попередніх ударів без тепла залишається 472 будинки, найбільше у Печерському, Шевченківському та Голосіївському районах. За словами Ковальчука, у проблемних районах працюють усі наявні та додатково залучені ремонтні бригади. І нагадаю, що загалом житловий фонд міста Києва налічує приблизно 11 тисяч будинків, 472 будинки – це лише невелика частина, але для людей це велика проблема. Тим часом, за інформацією Віталія Кличка, майже 500 багатоповерхівок у Києві досі залишаються без теплопостачання після ворожих атак. Столичні комунальники працюють цілодобово у холод та під обстрілами, відновлюючи пошкоджену інфраструктуру. Складною залишається ситуація із електропостачанням. Енергетики теж відновлюють світло. Мер наголосив, що лише спільними зусиллями місто подолає ці виклики. Ситуація перебуває під постійним контролем, заявив міський голова столиці.
Хочу подякувати нашим комунальникам, які вдень і вночі роблять все для того, щоб відновити теплопостачання. Складна ситуація, екстремально холодно на вулиці, але хлопці працюють. Дякую їм.
Більше про ситуацію в Києві розповість наша журналістка. Матимемо включення у наступному випуску новин. Тим часом водопостачання та водовідведення в Ірпені функціонують у штатному режимі. Жодних графіків подачі води не запроваджують. Про це повідомив керівник обласної державної адміністрації Микола Калашник. За його словами, наразі немає жодних підстав для обмежень у роботі системи водопостачання. Електропостачання в місті після нічних ворожих обстрілів поступово відновлюють. Область спільно із громадами та ДСНС заздалегідь забезпечила об'єкти критичної інфраструктури резервними джерелами живлення. Усе необхідне обладнання перебуває на Перебуває на місці. Ситуація повністю контрольована. Усі служби працюють у посиленому режимі. У Кривому Розі внаслідок нічної ворожої атаки по об'єктах критичної інфраструктури понад 45 тисяч абонентів залишаються без електропостачання, ще 700 будинків. Водночас він наголосив, що для котелень потужністю 6 кіловольт генераторів фактично не існує. Інші будинки намагаються підключити до генераторів. Вілкул, це голова оборони Кривого Рогу, закликав жителів підтримати енергетиків, тепловиків та комунальні служби, які працюють у складних умовах морозу. І унаслідок російської атаки на Харків поранення дістала 16-річна дівчина. Дитину шпиталізували, її стан стабільний, медики надали усю необхідну допомогу. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Атака сталася 13 січня у Слобідському районі міста. Російські війська вдарили по Харкову ударним дроном типу «Молнія». Влучання зафіксували у спортивний об'єкт. На місці працювали профільні служби. Наслідки цього обстрілу ще уточнюються. І вчора внаслідок російського удару по Одесі було пошкоджено приміщення Генерального консульства Польщі. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ сусідньої країни Мацей Вевюр в соцмережі X. За його словами, жоден зі співробітників дипломатичної установи не постраждав. У МЗС Польщі подякували команді диппредставництв за роботу в умовах постійної небезпеки. Водночас атака завдала значних руйнувань енергетичній інфраструктурі міста. І під час чергового засідання Ставки Верховного головнокомандувача розглянули ключові питання захисту держави. Про це президент України Володимир Зеленський повідомив у вечірньому відеозверненні. За його словами, основна увага була зосереджена на ракетах для протиповітряної оборони, також на виробництві перехоплювачів і на постачанні, контрактах і фінансуванні. Президент наголосив, що із українського боку всі необхідні рішення ухвалені, важливо лише вчасно та повністю виконувати домовленості із партнерами. Він зауважив, що програма PURL потребує активнішого наповнення, а результати роботи в січні наразі недостатні. Це завдання для всієї дипломатичної команди, як Офісу президента, так і Міністерства закордонних справ. Також Зеленський повідомив про перемовини із конгресменами США та відзначив незмінну двопартійну підтримку України.
Говорили, як додатковий тиск на Росію може забезпечити сильні дипломатичні результати. І важливо, щоб у адміністрації США було якнайбільше інструментів для правильного тиску. Також говорили про програми підтримки, які ще не були реалізовані повністю та можуть бути використані. Зокрема, це стосується саме захисту неба. Продовжуємо готувати документи з Америкою щодо гарантій безпеки, щодо відновлення. Реально працюємо так, щоб на найближчий час були можливі формати підписання.
Ми починаємо збір актуальної інформації про ситуацію в енергетиці по українських регіонах. З нами зараз на зв'язку речниця Київської міської військової адміністрації Катерина Поп. Пані Катерино, вітаємо вас і дуже просимо, розкажіть, яка зараз обстановка з енергетикою в Києві, наскільки вдається поратися із наслідками російських ударів, останніх російських ударів, і де ситуація може найскладніша. Прошу.
Вітаю. Станом на зараз, за наслідками обстрілу 9 січня, також обстрілів об'єктів інфраструктури вчорашніх, постраждала наша система електрозабезпечення і електропостачання. Енергетики невпинно працюють, відновлюють, але поки що майже весь Київ і деякі райони особливо постраждали, перебувають у графіках екстрених відключень. Досить складно, тим більше.
Так. Я хотів просто уточнити, ви говорите про райони, які зараз перебувають в складних умовах. Чи дійсно можна говорити, що зараз і лівий, і правий берег в однаково складній ситуації? Чи можна говорити, зараз люди зранку прокидаються і намагаються зрозуміти, що відбувається, на що очікувати? Чи можна говорити про те, що сьогодні в Києві на графіки зрозумілі відключень розраховувати марно, і треба розуміти, що от будуть аварійні, екстрені відключення, і з цим треба жити буде, принаймні сьогодні, так точно, будь ласка.
Поки що погодні умови, вони не сприяють роботі енергетиків, тим більше ускладнюють роботу енергетиків повторні обстріл терористів. Стосовно правого і лівого берега, так, ситуація досить складна як на правому, так і на лівому берегах, тому що вчора ускладнилася ситуація, зокрема, ще в Голосіївському районі, в Святошинському районі, в частині цього району, і в Печерському ситуація ще з 9 січня залишилась досить складною, там близько 20% користувачів навіть не підключені поки що ще до теплопостачання, тому що дуже важко подається тепло в їх будинках і технічні процеси не дозволяють забезпечити його подачу якнайшвидше. Лівий берег, також окремі райони залишаються в досить складній ситуації, так як системи життєзабезпечення міста постраждали за результатами обстрілу, тому енергетикам достатньо складно, і вони використовують майже всі ресурси для відновлення і повернення Києва, столиці, до стабільних графіків і до стабілізаційних графіків, до погодинних, до яких ми вже звикли, тому що поки що енергетики не мають можливості у зв'язку із погодніми умовами, із досить важкою ситуацією під час відновлення мереж. Вони працюють у умовах весь час снігу, негоди, понижених температур, тому їм досить складно спрогнозувати, коли саме вони зможуть повернути столицю до звичного вже для нас режиму графіків, які ми відслідковували і під якими підлаштувалися.
Пані Катерино, вчора прем'єр-міністерка Юлія Свириденко сказала, що великі надії покладаються на великі мобільні такі як генератори, які фактично будуть завозитися у двори, будуть заживлюватися будинки, можливо, цілі квартали, і разом з тим може зменшитися тиск на загальну енергосистему. Десь вже вдається, скажімо так, більш-менш масово застосовувати саме цю технологію, чи вистачає і які є запити на це?
Так, стосовно генераторів відпрацьовували із рятувальниками. Щиро вдячні рятувальникам ДСНС за те, що вони відразу почали відпрацьовувати заживлення особливо критичної інфраструктури, це закладів охорони здоров'я, які через аварійність могли вимкнутись, а також багатоквартирних будинків, де повністю теплопостачання і водопостачання залежить від електроенергії. Це також важливо. Вони почали їх заживлювати. І така практика вже є, ДСНС відпрацьовує, генератори поки що надає ДСНС такого плану для того, щоб заживлювати будинки. Ця система вже почала відпрацьовуватись після обстрілу 9 січня саме на лівому березі Києва, але маємо надію, що тепер збирається інформація стосовно кількості таких будинків, які необхідно заживити, в яких всі комунікації залежать від електроенергії. Так як електроенергія нестабільна, то потрібно для того, щоб забезпечити людей хоча б водою, потрібно їх заживити. І саме поки що зібрали вже районні державні адміністрації, надали кількість і дані стосовно таких будинків. Тепер буде підбиратися технічна можливість, скільки потрібно потужності для такого генератора, щоб заживити саме такі домівки киян багатоповерхові.
Ну і актуальним зараз для киян є, звичайно, пункти незламності. Плюс-мінус приватні компанії, магазини там надають людям можливість десь зарядити, але все-таки пункти незламності – це місце, де можна обігрітися, там випити чаю, і є територія, місце для того, аби провести час. Чи всі працюють, чи все нормально, немає скарг? І знову ж таки, можливо, нагадати нашим глядачам, де шукати, на яких ресурсах пункти незламності в їхньому районі, будь ласка.
Стосовно пунктів незламності, то станом на зараз в Києві діє більше 1250 таких пунктів. Частина з них, це більше 700, діють на базі районів, районних державних адміністрацій. Всі голови вже провели перевірку таких пунктів, щоб зрозуміти, яка там можливість для підключення підзарядки пристроїв, чи є гаряча вода, обігрівальні пристрої, чи є можливість зігрітися, попити чаю. Тобто такі пункти вже перевіряли на базі районів. Також частина з цих пунктів, 1250 орієнтовно, це відповідальний бізнес, торгові центри, це супермаркети. І частина з таких пунктів забезпечує ДСНС та Національна поліція.
Стосовно вашого питання про локації таких пунктів, де вони знаходяться, то кияни можуть, по-перше, подивитись на мапах незламності, які найближчі пункти обігріву біля них. По-друге, це за місцем в їх районі, районні державні адміністрації інформують про наявність таких пунктів. Також вони включають в переліки пункти відповідального бізнесу, це стосовно мапи незламності. І дуже важливо, кияни поки що жертвували своїм комфортом, і більшість із них пересувались до супермаркетів та торгових центрів, а менше відвідували пункти, які знаходяться безпосередньо біля їх будинків. Тому з погіршенням температурного режиму ми рекомендуємо краще пересуватись і зігріватись і заряджатись в пунктах, які знаходяться ближче до будинків, для комфорту киян.
Дякую дуже, пані Катерино, за коментарі, що так рано долучилися до нас.
Дякую.
Катерина Поп, речниця Київської міської військової адміністрації.
Дякую.